Доброго всім ранку. Сіла снідати. Два яйця варених, два шматочки сиру. Звенигородський, дуже добрий, дуже смачний. І кава, кава з молоком. Зараз поверну камеру і поговорю з вами. Всім привіт! Давно не бачились. Давно я вам нічого не розповідала. Думаю, трошки притримаю інформацію. Ну, сьогодні неділя. Сережа поїхав на ринок. А я думаю, поп'ю каву і поговорю з вами. Трошки розповім. Не все. <laughs> Значить, що? Документи я всі зібрала, здала їх уже. Що мене тільки не перевіряли. І ходили по лікарні, там якийсь тест, заміряли тиск мені. Що мені ще сказали? Бачите, сьогодні в мене немає набряків. Мені лікар мене питає, невропатолог, які ви приймаєте ліки від тиску? Я говорю, амлодіпін на ніч. А якщо не допомагає, то вранці ще й бісопролол. Вона мені говорить, а ви знаєте, що амлодіпін викликає набряки? Не знала. Не знала. І, значить, кардіолог мені призначила вже інші ліки, називається Копренеса. Пренеса, Копренеса. Ну, поки що приймаю Копренеса. Пів таблеточки, всього-навсього, вранці. І тримає мені тиск. Ось вранці, значить, ввечері я скажу спочатку. Вранці я прийняла пів таблеточки. Увечері у мене вчора була температура 37,4. Я не знала, я думала, у мене тиск, щось не могла зрозуміти, що в мене, ну, щось мені погано. Зміряла тиск 123 на 78. Ну, грубо говоря, 120 на 80. Ну, це ж взагалі.
У мене такого тиску не було вже не знаю скільки років. Дякую нашій лікарці, кардіологу Васильченко Ольга Анатоліївна. Дякую. Так, і що ще сказати? Зміряла ж температуру, зміряла. А, сьогодні вранці, це ж, считайте, добу тримає ці ліки, тримають цілу добу. Вранці я поміряла сьогодні тиск 130 на 78. Нормально. І немає набряків. Ось так. От я думаю, ну що ж таке, так, така запухша, така набрякша кожен ранок. А я вже не знаю, років 3-4 приймаю амлодіпін. Він мені міг і викликати і оце ж і тромбофлебіт. Отак. Так що такі справи, дівчата. Що ще сказати? Поп'ю каву, бо геть захолоне. Ну, що в мене щось. В п'ятницю я була на ринку, на базарі торгувала. Мабуть, ще не можна. В п'ятницю зранку була на базарі. Увечері я була нікакая. І це ж була, мабуть, температура, я не знала. Думала, в мене тиск, і не міряла температуру. Пила від тиску, і каптопрес пила, і, ну, таке щось. Надо було зміряти температуру. Це позавчора. А вчора, і в мене й коліно крутило. І отут, де оця рана, де робили операцію, дуже боліло. Ой-ой-ой, я не знала, куди покласти ці ноги, Боже, Боже. А сьогодні, байдуже, вчора я зміряла температуру, ага, поняла, 37,4 температура, випила таблеточку, парацетамол, дві випила і мефенамінку. І все, спала я всю ніч добре. Ну, це два вечора підряд температура. Ну, вчора перетрудилась трохи. Теж то ж качки різали, то готовила. Ну, треба поберегтись трошки. Отакі, дівчата, справи. Сережа сьогодні сам поїхав. Каже, сиди дома. Отаке, поїхав сам на ринок.
Ну що? Ага, зараз я собі зроблю, замочу висівки кефіром, і буде в мене такий обід. Щось приготую. М'яско в мене розморожене є. Щось приготую на обід. Що буду готувати, я вам покажу. Обріжу зараз, отак виріжу груднини, качину грудку. І зроблю фарш. У мене ще є курячий, трішки добавлю. Це я стегенець робила. У п'ятницю купляла. Стегенця обрізала і зробила фарш. Обрізала я качину грудку. Жир обрізала, але не весь. Ось скільки жиру. Зараз я перетоплю і буде в мене топляний жир качиний. Він дуже корисний. Ось так пережарила я шкірку. Зараз сюди в баночку перелю і буде в мене на зажарку. Ось вийшло скільки жиру. Там уже в мене був жир, я вже робила так, а це вже ще додала. А це перемолола качину грудку. Вже придумала, що я приготую зараз на обід. У мене є перець салатний і є гречка зелена. Зараз змішаю, начиню перець і буде обід такий. До качиного м'яса, до качиного фаршу додала курячий. Зараз я вам вставлю відео, де я робила цей фарш. Перемішаю, поділю ще на половинку, половинку в морозилку, половинку піде на перець, на фаршировку. Купила сьогодні 6 бедришок, 6 штук бедро. Шкурку я викидаю, 6 кісточок залишилось і 940 грам чистого м'яса. Оце вийшло, значить, 135 гривень, 1,5 кілограми. Фаршу, а фарш коштує 150 гривень. Чистий фарш 150 гривень. От, а в мене видно щось чисте м'яско, правильно? Розове таке гарненьке. 6 кісточок, це теж навар на бульйон. Це шкурку я, звичайно, викидаю. Ну, ось так, зараз змелю і буде в мене фарш. І зварю супчик із кісточок. Штук 4, мабуть, кину. Буде суп. Ось так.
Гарненький фаршик. Трошки я відібрала. Зараз буду робити котлетки. А це в морозилку. Поділю ще на дві частини. І все. Ось так. Добавила сюди гречки. Зелена гречка, не жарена. Це зараз іде в морозилку. Ще колись щось приготую. Зараз перемішаю, добавлю сюди піджарочку з морковкою і начиню десь штук, не знаю скільки штук, 4 перчини, мабуть, буде. І все, це буде такий обід. Покажу вам далі. Добавила зажарочки, поперчила, посолила. Зараз буду начиняти і складати в каструльку. Вийшло отаких 6 перчин. Заливаю кип'ятком і поставила на вогонь. Так, все, зараз роблю зажарку. Роблю піджарочку і роблю я її з сметаною. Не хочу з томатом. Я обично роблю з томатом, а це щось не хочу. Ось таку сметанку добавлю. І все. Ось так. А як буде готовий перець, тоді вкину зажарку і сіль. Поки що все. Получився ось такий перчик. Дивіться, який красивий. Він ще й смачний. Всім смачного. До зустрічі!